Людоньки, всім привіт! Пройшло більше ніж півроку, мабуть, вже 8 місяців з моменту першого відео з розпаковки там всіляких девайсів, які я купую і для відеопродакшену, і, в принципі, у власне користування, для зручності, для дому, там, для того ж самого квадроцикла. І сьогодні я знімаю друге відео, вже не в себе вдома знаходячись, тому є багато причин, чому я і в цьому місці знаходжусь, і чому так довго не було нової розпаковки. В першу чергу, причина, звісно ж, це війна, через яку і компанія AliExpress перестала доставляти товари, покупки, замовлення в Україну. Трішки пізніше, десь під кінець літа, вже сервіс запрацював, але не у всіх регіонах. Я нагадаю, проживаю в Харківському регіоні, і туди й досі компанія не доставляє. Але родом я з Сумської області, тут проживають мої батьки, тут тимчасово захований мій другий квадроцикл. Я приїхав до батьків якраз таки навістити їх, <laughs> покататись на квадроциклі і забрати замовлення посилки, які я замовив в Сумський регіон, куди компанія AliExpress, в принципі, все доставляє без проблем. Нова пошта привезла оцей здоровезний пакуночок, Укрпошта доставила мобільним відділенням в село до батьків оцей малесенький пакуночок. І зараз ми подивимося, що там всередині, що ж Іван купив, що до нас приїхало. Почнемо з першого. Цей пакуночок вартістю $39 для мене був дуже бажаний, тому що, зараз покажу, я використовую таку камеру DJI Action 2 як екшн-камеру, вона в мене буває на шоломі. Ну і по суті екшн-камери це дуже зручна штука, якщо вам потрібно знімати щось в режимі, коли ви все робите POV, як то називають, або на груди кріпите, або на голову. І цю камеру я придбав у листопаді 2021 року, і досі я її використовував з кріпленням на голову, яке комбінувалося з кріпленнями від GoPro. Коротше, це така лабуда, що робить її використання дуже незручним через те, що немає нормального регулювання, воно дуже громістке, на голові виглядає дуже страшно і, ну, найголовніше, мабуть, це незручно. І тому я замовив для себе оригінальний head strap, він називається для DJI Action 2. Замовлення прийшло, вдалося мені зробити з другого разу, тому що перше цей аксесуар з'явився разом із камерою, але я прочекав більше місяця і його так і не відправили, тобто їх так і не почали виробляти вже коли камера повністю була у продажу, збирали тільки передзамовлення. Я прочекав, здається, 40 днів, відмінив замовлення, мені повернули кошти, і тільки влітку я зміг повторити своє замовлення, знову ж таки через те, що ці речі з'явилися в наявності. По-друге, компанія AliExpress почала доставляти ці речі в Україну. Отакий, щось дуже схоже на оригінальний бокс DJI Action 2. Все запечатано, запаяно. Зараз будемо відкривати вперше, мені здається. Отаким легеньким рухом. Та ні, не зовсім легеньким. Є стрілочка, є куди тягнути. А, так, нічого не викидаємо, навіть при тому, що ми в полі. Все зберігаємо. Отак воно виглядає.
Запаковано, в принципі, як і більшість аксесуарів DJI до своїх камер запаковує. Білий матовий такий глянець, целофан, назвемо його так. Є, це ми ховаємо. І нарешті дістаємо head strap, так званий. Це треба забрати, знову в карманчики ховаємо. О, це вже на щось схоже. Отак воно регулюється, дуже зручно, плавно, до речі, тому що мені на моєму кріпленні доводилося навіть там силу прикладати, нормальну таку. І отак воно працює. О, реально можна рукою регулювати. Ти розумієш, куди камера направлена. Ну і найголовніше, мабуть, це те, що доволі непогано сидить ремінь. Ремінець регулюється отакими речами, можна підтягнути, ослабити. Він доволі непоганий по якості. Ну, в принципі, оригінальні аксесуари DJI завжди були гарної якості. Тут навіть є надпис Action 2. Тут така замша, нічого собі, або навіть алькантара. Коротше, якість ок, я дуже задоволений, що ця штукенція приїхала, адже тепер я можу робити, наприклад, обслуговування чи ремонти там квадроциклів, або навіть банально отак розпаковку, коли ти робиш. Перевіримо зараз. Вмикаємо камеру. От, з такого ракурсу дивитись все набагато, приємніше, воно гарніше виглядає, і подальшу розпаковку ми, мабуть, в такому режимі і продовжимо. Тут у нас пакуночок трішки жирніший, тут, здається, 4 чи 5 різних аксесуарів, які я замовив. 1, 2, 3, 4. Так, це ми використаємо для сміття. Обережно. Починаємо. Що в нас тут було? Щось малесеньке. Це, мабуть, для ключа спеціальна насадочка. Так, є. Це для ключика. Покажу, що воно таке. От у мене оригінальний Polaris. А для мого Polaris літрового, який в Харкові знаходиться вдома, такої штукенції нема, там просто такий металевий ключик, який дуже неприємний. Цей ключик набагато приємніше у використанні. Коротше, будемо тепер з оригінальною такою штукенцією використовувати свій ключик. Так, далі йдемо. Я, на жаль, не взяв свій мультитул з ножиком, тому будемо варварським методом робити розпаковку. Розсортуємо. О, добре, що тут немає якогось там жорсткого пластику. Що в нас тут? Що в нас тут? Я вже навіть здогадуюсь, що це таке. Це такий спеціальний гачок для того, щоб кріпити зарядний дріт від електромобіля, і куди дуже зручно вставляється потім від зарядки розетка. Назвемо її так, або штекер. Коротше, ця штукенція коштувала щось біля $15, ледь не 20. Це для зручності, тому що валяється в мене зарядка, не дуже зручно, а так повісив на стіну. Сюди можна намотати дріт, я трішки пізніше доїду додому, намотаю це все, закріплю і покажу, як воно виглядає в нормальному запакованому вигляді. Отака штукенція.
Вона разом іде з дюбелями. Є, все. Це будемо кріпити вдома. Так, тут в нас все дуже просто. Це в нас, скоріш за все, чохол для квадроцикла розміру XXL для мого літрового туринга. Так, це чохольчик я цього разу взяв Neverland, чисто чорного кольору зі світловідбиваючими різними елементами. Зараз його дуже розпаковувати не буду, тому що я його потім не запакую в цю сумочку. Чохольчик дуже прикольна штука, закриває квадроцикл, по-перше, і від зайвих очей, і від різного роду, там, не знаю, вологи чи ще чогось подібного. Така штукенція. Обійшовся він мені щось біля 20 з гаком доларів. Так, і останній пакуночок. Це також до квадроцикла, але це вже до цього квадроцикла. Або навіть до нового, можливо, заберу, зараз подивимося, скільки штук приїхало. Від чохольчика тут ще, до речі, є отакі штуки. Скоріш за все, для того, щоб клеїти можна було на сам квадроцикл. Добре, що не викинув. Тепер можна викидати. <laughs> О, їх тут 4 бокси. Що ж це таке? Що ж це таке? Ну, китайці запакували, капець. Використаємо, як завжди, ключі. <laughs> Це перевірений варіант. Все відкрилося. У нас тут, та давай же ж, Іван, розкажи вже, що воно там в тебе. Ось відкрита частина. Так. О. Це для Polaris швидкоз'ємні кріплення для аксесуарів на задній кофр. Тут непомітно, тут кізячки, підемо на іншу сторону, покажу. От сюди зазвичай вставляється цей аксесуар, просверлюється дірочка, і потім як ексцентрик такий починає працювати, розтискає цю гумку, і вона кріпиться в самому багажнику, тому що оцей кофр у мене закріплено на гвинти, що є не дуже правильно, доволі слабо. Ну і це є дуже незручно, тому що зі швидкоз'ємами ти можеш відстібнути, швиденько кофр скинути або поставити назад. Коротше, я замовив такі 4 штукенці, і в цьому замовленні, мені здається, вони були ледь не найдорожчі. Ціну я виведу на екран. Отакі аксесуари я собі замовив вкотре. Це у нас друга по рахунку розпаковочка. Невеличкий набір, вибачайте, і по фінансам він доволі затратний, хоча елементів небагато. Ця штукенція, я взагалі дивуюсь, чому вона так дорого коштує. Ну, най буде. Тут, можливо, шарик на пружинці, який триматиме розетку <laughs> від зарядки, дорого коштує. Отака справа, друзі. Я поїду трішки покатаюсь, тому що скоро вже їхати на Харків. Дуже приємна жовтнева погода на дворі, все жовтіє, все ай, просто тепло ще, тим більше. Є трішки по дощу, по грязючці. Я навіть знайшов місце, де покататись, трішки замастив квадроцикл. Зараз поїду Насолоджуватися, тому що вдома так широко кататися я не можу. Якщо відео розпаковки вам сподобалось, натисніть вподобайку. Якщо у вас є якісь коментарі або зауваження, пишіть все внизу. Посилання на кожний з цих елементів я також залишу в блоці опису під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!